Всім книжковий привіт, друзі! Ви потрапили на мій буктюб Angeliana Book. Мене звати Ангеліна. Так, в реальному житті мене звати Ангеліна. Хто не знав. І якби ви потрапили на мій канал, тому я вас вітаю. А якщо ви не перший раз мене бачите, якщо ви вже знаєте декілька з моїх відео, а ще краще підписані, то велике вам цьом, дуже вам вдячна. Ну і сьогодні в нас очередне відео. Щоб ви розуміли, буквально 10 секунд тому я відзняла для вас один відосик, мої рекомендації з книгами для вас. Воно вже 100% є в профілі, тому переходьте, дивіться і не дивуйтеся, чому я в тому самому одягу, в тому самому образі і на тому самому фоні. Про фон, я думаю, ви і так не дивувалися, бо в мене майже кожне відео на цьому фоні. Ну, а саме, <laughs> що ми будемо робити цього відео? Цього відео у нас буде таке воно, трішки будемо балакати, бо це відео буде зв'язане із майбутнім мого каналу. Тобто я вам розкажу, що в майбутньому я хочу бачити у себе на буктюбі, як я собі це все уявляю, що хочу придбати для якісних відео, які відео ще в мене в планах відзняти і тому подібне. Чомусь я не можу це тримати в собі, і хоча я не дуже хотіла спочатку вам розказувати, які книжки далі вам чекати на моєму каналі. Які книжки? Відео! Які відео далі вам чекати на моєму каналі? Ось, але чомусь от воно аж так рветься, і я не могла не записати для вас таке розмовне відео і розказати, що взагалі далі буде. Я сподіваюся, що це буде. Ось, і що ви зараз просто через мить дізнаєтеся. Отже, друзі, в моїх планах є багато чого. Мені багато писали в приват людей, взагалі, чи що взагалі буде мінятися? Чи буде цей самий фон, чи буду я замовляти нові книги, коли, як, скільки я планую вести свій профіль у Ютубі, як я взагалі, хто мене цим змотивував, вдохновив. Ну і сьогодні ви почуєте відповіді на всі ці довгоочікувані відповіді <laughs> на ваші запитання.
Отже, друзі, перше, чи буде цей фон цим завжди? Тобто, ось ця прекрасна стінка з цими поличками і стіна. Що я вам можу сказати? Якщо ви маєте на увазі кожне відео, то ні. Ви знаєте, хто знає мій канал, ви знаєте, що в мене є відео і не тільки саме на цьому фоні, можливо, <laughs> одне-два відео без цього фону. Але якщо ви маєте на увазі в майбутньому, тобто, чи тут будуть взагалі мої книги, то якщо ви так думаєте, то ви маєте рацію. Бо, скоріше за все, інші мої відео будуть вже скоро, я сподіваюся, проходити взагалі в іншій кімнаті, в іншій такій обстановочці, бо я хочу придбати стелаж. Так, я хочу придбати стелаж, щоб ці всі книжечки розмістити там. Можливо, ви бачили такі спойлери в мене на одному з останніх відео, бо таке було. Здається, це третє було моє відео. Воно вже є в профілі, це точно. На даний момент воно вийшло 21 березня, тобто вчора ввечері, бо сьогодні 22, коли я це все знімаю. Ось, але саме я вам, можливо, ви вже бачили такий невеличкий спойлер, як я це все ще <laughs> переміщала в такий маленький екранчик і казала вам, що зараз про це трішки тихіше, бо це такий невеличкий секретик. Що ж, сьогодні я вам розкрию всі карти. Так, я справді планую замовляти стелаж і не тільки. Щоб вас радувати не тільки веселими відео, щоб вони були якісні, щоб їх було приємно дивитися і тому подібне. Ось, також, якщо ми вже заговорили за покупки, то я планую купити собі мікрофончик. Такий, знаєте, маленький мікрофон, який кріпиться на одяг, і так звук буде чистіший, бо, як ви помітили, в мене тут ніде немає мікрофонів, тому, ну, на одному кадрі мене більш чути, на одному менш чути, і це якось, ну, не дуже прям так гармонійно, гарно взагалі, як це сказати, дивиться, я не знаю, під час перегляду відео, ось, виглядає, так? Це не дуже гарно виглядає під час перегляду відео. Ось, і тому, щоб звук був такий чистіший, я планую купити мікрофон. Ну, а ще, якщо <laughs> раптом я захочу зняти якесь геніальне книжкове відео із своєю геніальною думкою ввечері, саме вже світлого світла, логічно, світлого світла не буде. В мене світло Стіни рожеві, по-перше, як ви вже могли помітити. Тобто, коли вмикається світло, воно також рожеве, і це все не дуже гарно і якісно, не свіжо виглядає в кадрі. Тому я хочу придбати собі кільцеву лампу. У моєму вложику, влогмасі моєму першому, де я читала якраз Яру, ви могли бачити, в мене ще там було буквально 2 секундочки, я провела камеру, показала вам своє світло. Ось, не пам'ятаю, чи я вирізала цей кадр, чи він є, чесно кажучи, тому обіцяти вам не можу. Але в мене малесенька кільцева лампа одразу з штативом. Типу, отака малесенька лампа, отаке малесеньке світло і штатив для телефону. Це я використовую ввечері десь або після обіду вже для зйомок. Тому це не дуже гарно виглядає, мені це не дуже подобається. Я хочу, щоб відео справді були якісні. Тому в мене в планах, в покупках це стелаж, мікрофон і кільцева лампа. Ну і там вже, звісно, книжечки, новий декор, щоб це все естетично виглядало. Стелаж, скоріше всього, хочу білого кольору. Взагалі, я буду переробляти свою кімнату, купляти туди нові меблі, можливо, про це я також зніму відео. Ось, там я завжди все хочу біле. Тобто, це не моя кімната. Це в нас, можна так сказати, головна кімната, так? Але у моїй кімнаті саме я хочу білий стелаж, біля нього якийсь білий робочий стіл, кріселко, знаєте, щоб це було так естетично, красиво, атмосферно, комфортно і тому подібне. Тому якось так. Ну, і ще одне, дуже часто ви мене питали, задавали таке питаннячко, скільки взагалі книг я бачу, так, в майбутньому, у снах, будь-де, скільки книг я бачу в своїй бібліотеці в майбутньому. Чесно, я хочу не більше, як 100 книг, бо для мене 100 книг – це щось занадто, знаєте, бо потім зараз книголюби мене не поймуть. Взагалі я сама книголюбка, але ну я не бачу сенсу. Я люблю, це все великий вибір, бібліотеки ці всі, що на всю стіну просто стелажі з книгами, це дуже класно, це дуже естетично виглядає. Я б від такого не відмовилася, повірте мені. Але все ж таки я думаю, що у 2025 році в мене буде не більше, як, я не знаю, 50 книг точно, це я вам гарантую, бо в мене на даний момент зараз здається плюс-мінус 20 книг тут, і це тільки початок року. Ну, не початок, але точно не половина.
Ось, але я думаю, що за цей рік більше як 50-60 книг в мене не буде точно, бо якби я не бачу сенсу одразу все купляти і потім потрішку читати, бо я думаю, краще купляти. Так, я люблю спочатку накупити і далі як з бібліотеки вибирати. Але ви поміть, в мене також була така величезна просто помилка. Я купила бібліотеку з привидами і ще, здається, 4 книги. Тобто я купляла 5 книг. Одна з них це була ось ця книжка «Бібліотека з привидами». Я не знаю, чи я зараз вам вийму, чи все це не повалиться. Ось. По-перше, я не знала, що вона в паперовій обкладинці, бо це я купляла ще не в Книголенді, і це все не... Там не писало на тому сайті, де я купляла, зараз вам не буду назву говорити, але там в характеристиках не писало взагалі тип обкладинки, гнучка, м'яка, тверда. Тому я не знала, яка ця книга прийде, в мене про неї були набагато більші враження. Це ж, чесно, це звичайна книга. Форзац, звісно, ну, непоганий, але ну, книжка не зовсім якісна, якщо вам так казати. Ось, і що ви думаєте? Я купила багато книг, хоч і 5, дійшла черга до цієї книжки, і вона мені взагалі не сподобалася. Я дуже жалію, що її придбала, бо якби не дуже хочу таку фразу говорити, якби в буктюбі, але рахуйте, просто це вона коштувала взагалі невеликі гроші, але, ну, рахуйте так потрошку, і вже можна було б назбирати на реальну круту книгу. Тобто я дуже жалію, що я купила цю книгу, і краще, знаєте, купляти по три книжки. Я цього стараюся притримуватися, придержуватися, бо три книги це реально так прям для мене ідеальна кількість, бо купити одразу багато книг і потім із них половина вам може взагалі не підійти. А якщо ви купите, наприклад, спочатку одну книжку, ви побачите, чи вам подобається цей сюжет, чи ні, щоб ви знали, чи брати це на майбутнє. Бо потім, якщо ви візьмете одразу таких 5, а вони вам не сподобаються, то, повірте мені, ви будете дуже довгий час про це жаліти. Ось, тому я вам так не рекомендую робити. Ну і моя остаточна відповідь на це запитання – приблизно 50 книг, не більше. Можливо, 60, але точно не в 2025-му. Ну і ще одне таке питаннячко на сьогодні. Взагалі, скільки відео на тиждень або навіть на місяць я хочу випускати? Також досить часто поставлене питання, не знаю, чи таке слово часто поставлене, але добре, часто таке задаваєме питання.
Чи взагалі скільки я планую випускати відео в тиждень, в місяць і тому подібне. В ідеалі я хотіла спочатку випускати там одне-два відео в тиждень, але я бачу, наскільки це тяжко, особливо коли школа. Ось зараз, поки вихідні, я для вас відзняла вже 3 відосика, але буду викладати їх поступово, бо коли школа, в мене взагалі не залишається часу на ще знімати і монтувати відео. Тому в суботу я знімаю, неділю монтую і далі на протягом тижня стараюся викладати. Але коли ще й вихідні в мене дуже зайняті, тому якби я і так і пропала на місяць. Як ви могли замітити, після мого другого відео, третє вийшло аж через місяць після того, як вийшло моє друге відео на буктюбі. Тому взагалі я планую викладати одне відео в тиждень, щоб і не пропадати, і дуже себе не нагружуватися, бо я знаю, що так я точно встигну. Якщо я буду бачити, що, наприклад, вам це мало одне відео в тиждень, тоді буду старатися інколи випускати два, але ну це вже залежить від вас, який актив і такі мої старання, Боже. Тому все залежить від вас, і якщо ви хочете другу частину такого розмовного відео, бо це відео вийшло справді занадто розмовне, я стільки наговорила, я аж задихаюся. Ось, якщо ви хочете більше таких відео, то пишіть мені у приват, в коментарі, буду дуже вдячна. Звісно, показуйте свою активність, якщо ви хочете бачити нові розпаковочки моїх книг, більше розмовних відео, навіть мої ефіри в Ютубі. Так, я теж планувала і думала про це. Ось, тому все залежить від вас. Ви були на каналі Angeliana Book. Думаю, вам сподобалося це відео. І другу частину, я думаю, також зніму. Тому всім пока-пока, до зустрічі, до новесенького відео і до другої частини.